Ну і далі поговоримо ось про що. Перевізники бастують, черги ростуть. На контрольно-пропускних пунктах на кордоні України практично заблоковані через протести польських перевізників. Йдеться про Ягодин, Краківець і Раву-Руську. Там скупчилися близько 3000 вантажівок, кажуть прикордонники. Водіям доводиться змінювати маршрути. Через це збільшення черг спостерігається і на інших КПП. Рух легкових авто при цьому не ускладнений.
Тут варто нагадати, польські перевізники блокують пункти пропуску вже майже 2 тижні від 6 жовтня. Вони вимагають повернути систему дозволів для своїх українських колег, створити окремий сервіс «Є черга» для автомобілів з номерами Євросоюзу, а також надати доступ до української системи «Шлях». Багато просять.
Так, от, до речі, про це будемо говорити з Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, студія.
Давайте для початку розберемося з ситуацією на даний момент на українсько-польському кордоні. Ну і щодо варіантів об'їзду, яка, наприклад, ситуація на кордоні з тією ж Словаччиною?
На жаль, рух для вантажівок він продовжує блокуватися польськими перевізниками. Вони знаходяться на території Польщі на під'їзних шляхах до польських пунктів пропуску. Нагадаю, це три напрямки, де вони вчиняють такі дії. Якщо говорити про українські пункти пропуску, це Ягодин, Рава-Руська і Краківець. Все ж таки вони пропускають за годину по кілька вантажівок. Це в обох напрямках, як ті, які їдуть з території Польщі, так і ті, які їдуть на територію цієї країни. Ну, але інтенсивності руху, звісно, що від цього не додає. І станом на ранок сьогодні ми маємо на цих трьох напрямках близько 2900 вантажних транспортних засобів, які очікують в чергах, перебуваючи на території Польщі і очікуючи можливості подальшого руху в напрямку України. По 1200 автомобілів це на напрямку пунктів пропуску Ягодин та Краківець, і ще 500 автівок очікує на напрямку Рави-Руської. Ну, в той же час, звісно, що перевізники намагаються обрати собі і інші напрямки, де вони можуть все ж таки більш-менш швидше перетнути кордон, що також додає до скупчення, до черг. До прикладу, на напрямку пункту пропуску Шегині на території Польщі перебуває близько 1300 вантажівок, які очікують, знову ж таки, можливості прослідувати в напрямку України. І орієнтовно десь в районі 400 вантажівок, це сукупно на напрямку пунктів пропуску Угринів, Устилуг та Смільниця.
Я правильно розумію, що, в принципі, всього 7 автомобільних пунктів пропуску, 3 повністю заблоковані от польськими перевізниками, а нарешті 4 пунктах автомобільних пропуску затори через перенаправлення з цих 3 пунктів наших вантажівок. Через це там теж затори. І виходить по всім пунктам пропуску затори з вантажівок.
Саме так, бо, власне, польські перевізники блокують рух на напрямку тих трьох пунктів пропуску, які інфраструктурно є найбільшими і де найбільше до цього відбувався перетин кордону вантажівками. До прикладу, до таких дій через пункт пропуску Ягодин за добу в обох напрямках перетинало кордон десь 1200-1300 вантажівок. Якщо розглядати Краківець і Раву-Руську, то це близько 600, а інколи і понад 600 вантажівок в обох напрямках мали можливість перетнути кордон до тих дій, які почали вчиняти польські перевізники.
Ви також повідомляли про пункт пропуску Ужгород, це про ситуацію на кордоні зі Словаччиною, що на в'їзд в Україну прибуває близько 460 вантажівок, а попередньої доби їхня кількість була близько 500. Відповідно, я так розумію, що цей один пункт пропуску теж не вирішує питання.
Ну, найбільше пунктів пропуску України саме з Польщею. На інших напрямках кількість пунктів пропуску менше, особливо тих, які можуть забезпечувати перетин кордону для вантажівок. Якщо говорити про кордон з Словаччиною, то, звісно, зараз прикута увага і до цього напрямку через те, що словацькі перевізники також обіцяють блокувати рух. Але інтенсивність руху через пункт пропуску Ужгород все ж таки відбувається. Станом на ранок, до прикладу, кількість вантажівок, які перебували на території Словаччини, очікували можливість руху в напрямку України, це близько 400. Звісно, що, знову ж таки, перевізники обирають собі і цей напрямок, зважаючи, що по польській ділянці більш складніше перетнути кордон. Але єдиний такий інфраструктурний пункт пропуску на кордоні Словаччиною – це Ужгород, що також через інтенсивність і збільшення кількості вантажівок додає в чергах. Але інтенсивність руху там ми зараз відмічаємо, і за інформацією від словацьких колег ми не маємо підтвердження, що там рух блокується по той бік кордону.
Пане Андрію, а можете роз'яснити, а для чого польським перевізникам доступ до нашої системи «Шлях»? Що вони там хочуть побачити?
Скоріш за все, що вони у такий спосіб хочуть долучати громадян України, щоб вони мали можливість перетинати кордон на виїзд з нашої держави, оскільки чоловікам загалом обмежено виїзд за межі України, і працювали на польських перевізників у якості водіїв.
А тоді ще одне уточнення. Вимагають створити сервіс «Є черга» для автомобілів з номерами Євросоюзу. Створити окремий сервіс, щоб що? Щоб з європейськими номерами проїжджали? Та їх і так, по-моєму, видно, що це європейські номери.
Хай самі собі створюють сервіс.
І, власне, вони хочуть окремі смуги руху для вантажівок з європейськими номерами, окрему смугу руху для вантажівок, які слідують порожніми. Ну, це, власне, така дискримінаційна ситуація, оскільки вони тоді зневажатимуть на інших перевізників, які перетинають спільний кордон.
Скажіть, а у польських перевізників як все нормально з дозволами, коли вони виїжджають чи заїжджають на нашу територію? Контрабанду не возять, їх там перевіряти, може, треба теж якось посилено? У відповідь.
Зрозумійте, по дозволам це трошки не моя компетенція, щоб говорити про дозволи, які надають можливість перевозити вантажі і все решта.
Зрозумів.
Але, ну, як бачимо, що ситуація складна через, знову ж таки, неправильний підхід і ставлення до України з боку польських перевізників, або навіть, наголошу, саме учасників і організаторів цієї акції, бо не можна говорити про те, що це вчиняють всі польські перевізники.
Ми повідомляли також, що рух цивільних, легкових, звісно ж таки, авто, тому що вантажівки теж цивільні, легкових авто не ускладнений. А як взагалі це відбувається на кордоні? Тобто окремо в черзі стоять і блокують вантажівки, так рух польські перевізники, і окрема смуга є для легкових авто, чи як це влаштовано на кордоні?
Ну, треба розуміти, що просто вони не дозволяють прослідувати через шляхи, через дороги саме для вантажівок. Натомість легкові автомобілі, а також автобуси вільно рухаються як через кордон, так і, власне, через ті місця, де знаходяться учасники цієї акції.
Пане Андрію, давайте ще детальніше про незаконний перетин кордону. Я думаю, <laughs> стрічка у багатьох у Фейсбуці, як мінімум, була заповнена оцими от відео, як жартую, 30-річних дітей з фламінго там і надувними колами. Скажіть, будь ласка, а на кордоні з якою країною у нас найбільше ось таких спроб по-дитячому перетнути Тису чи будь-яку іншу водну загорожу? І яка динаміка?
Ті порушення, про які ви зараз говорите, це, власне, порушення, які намагаються вчинити особи поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону. І найбільше таких випадків за весь час воєнного стану ми фіксуємо на кордоні з Румунією та Молдовою, менше на ділянках з іншими країнами. Натомість, якщо говорити про порушників, які намагаються перетнути кордон з підробленими документами, то таких випадків ми більше фіксуємо на кордоні з Польщею. Але, знову ж таки, ті порушники, які намагаються перепливсти, подолати Тису, вкотре хочу застерегти, це небезпека вашому життю в першу чергу, бо вже неодноразово порушники втрачали життя, долаючи гірські річки, долаючи гірську місцевість, тому не треба намагатися порушувати державний кордон, бо це також загроза життю саме порушників.
Я ще хотів тоді уточнити з приводу цих фламінго і кола, доволі дивний спосіб намагатись перепливти Тису, екстравагантний.
Екстравагантний.
А які, до речі, ще, скажімо так, екстравагантні способи ви можете нарахувати? Там намагалися ще на якомусь плавзасобі перетнути Дунай, чи от найбільш екстравагантні, які за останній час?
Ну, за останній час неодноразово ми затримували порушників, які озброювалися такими колами, надувними якимись подушками, матрацами і намагалися долати річки. Натомість за останній час ми також бачимо збільшення спроб, коли порушники ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів. Хтось ховається в нішах в багажному відділенні, хтось ховається в салоні вантажівок, в спальних приміщеннях для водіїв. Але є також і випадки, коли навіть облаштовують такі скриті перемички для того, щоб порушники ховалися або в вантажному відсіку мікроавтобуса, а поки прикордонники оглядають його, переміщалися в пасажирське відділення. Коли прикордонники йдуть до пасажирського відділення, порушники біжуть до вантажного відсіку. Тобто, звісно, що порушники, а в першу чергу організатори або ті, які намагаються сприяти таким особам в незаконному перетині кордону, постійно вишукують все нові і нові можливості, хитрощі для того, щоб переправити людей через кордон.
Пане Андрію, хочу ще з вами на південь нашої країни перенестись, до Одещини. До тієї частини Одещини, так, до якої можна потрапити тільки через територію Молдови, пункт пропуску Паланка. Скажіть, як здійснюється цей контроль спільної території там і по порушникам тим самим, по спробам втекти, чи використовують цей напрямок?
Ну, мова більше йде про транзитну ділянку дороги. І можу зазначити, що перевірка на в'їзді та на виїзді з цієї ділянки, вона проводиться і прикордонниками, і у співпраці з іншими правоохоронними органами для того, щоб розуміти, що цей напрямок особи, які слідують через цей шлях, не використовуватимуть для незаконного перетину кордону. І, звісно, що є, можливо, і обурення, що прикордонники когось не пропускають, але в тому числі і на цьому напрямку ми фіксуємо, що порушники намагаються ховатися в спальних відділеннях вантажних транспортних засобів для того, щоб саме потрапити на цю територію і в подальшому намагатися потрапити саме на територію Молдови у незаконний спосіб.
Тобто, якщо умовно я, Микита Міхальов, захочу просто так поїхати, наприклад, у Широке на Одещині, то мене через цей пункт пропуску транзитний не пропустять. Скажуть, що ви туди їдете? У вас немає там прописки, родичів і так далі. Але якщо я буду умовно там з редакційним завданням, то тоді пропустять, вірно? Які умови от пропуску?
Там саме так вивчаються всі підстави, навіщо людина слідує і перебуває в цій місцевості. Треба розуміти, що це прикордонна територія, треба розуміти, що це контрольний прикордонний район, і прикордонники мають право перевіряти законність перебування людей саме на цій території.
Угу.
Скажіть, а чи, ну, от з приводу блокування я хочу повернутися до цієї теми. Якщо дійсно приєднаються ще й словацькі колеги до своїх польських колег з понеділка, ну, завтра планують також розпочати цю блокаду, то, відповідно, чи є розуміння, а що робити взагалі українським перевізникам?
Залишаються і інші тоді країни, які поки що, ну і на щастя, я сподіваюся, цього не робитимуть. Тому знову ж таки обирати для себе інші маршрути. Але треба розуміти, що Україна загалом веде постійний діалог, ну, зокрема з Польщею, для того, щоб розблокувати рух, забезпечити його інтенсивність. На жаль, ті дві перемовини, які вже проводило Міністерство інфраструктури з залученням і польської сторони, і всіх зацікавлених сторін з українського боку, вони поки не дали результату. Учасники або організатори цієї акції продовжують наполягати на виконанні своїх вимог, хоча їм постійно наголошується, що Польща не має права на скасування для України транспортного безвізу, бо такий дозвіл надавав загалом Європейський Союз. Ну, але бачимо, що Вони продовжують на цьому наполягати, і варто тільки дочекатися вирішення цієї ситуації. Україна і надалі буде вести постійний діалог і наполягати на тому, щоб рух було розблоковано.
Пане Андрію, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру, за ваші роз'яснення.
Дякуємо.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно був з нами на зв'язку.